Ну, тобі ж треба буде відкат всього ГЗХ скидати же ж, ні?
Ні, це всі фракції повинні скидати, а я не приймаю участь.
У мене то йде зараз відкат, але в мене, ну, типу, буває, що
Я веду відкат. Я веду відкат, все нормально.
Коді, скажи, ти войсі чи ні? Коді. Блять, та що за йобані, як інваліди, нахуй, вас упрашувати, блядь, з'їздити і відіграти десь хвилин цю хуйню.
Так, а ось це ось відігровка, мій обережно виглядає, одяг жертви і так далі, да?
Да, це все там не по хронології, як завгодно, там можете з 10-ї почати, просто щоб не однаково все писали.
Понял, понял. Ну, це я ж правильно розумію, що можна скопіювати, вставити, а не писати самому?
Ну да.
Да, так і треба.
Ось це був дебілізм якийсь.
Воно ж для того і зроблено, що там відігровки, ну, типа, написані вже які треба.
Ну, я просто не просто так кажу, бо у нас була така ГЗХшка, що була відігровка написана, але треба її було писати самому вручну, а не скопіювати.
І де? І де вони?
Біля магазу на Мірорі. 24/7.
Прям біля магазу?
Ну, десь приблизно, да.
Труп має бути, правильно?
Вітаю.
Ні.
Вітаю.
Люди ще потрібні, ні?
Да, там на нижній парковці Коді, блядь, дебіл, я йому десь разів кажу, зайди в він не може зайти.
Все, я зайшов.
Нам треба ще 6 людей, щоб вони на 103-ю хату поїхали.
То що, мені їхати, правильно?
Ні. Вам напишуть в рації. Скільки в 22:15 ви по часу повинні, але я думаю, то трішки довше буде.
Ну, в Міррор парку ми маємо труп знайти по сценарію.
Да, ну.
Да, але трупа, ну там прям трупа нема такого.
Ну, типа людина буде лежати.
Ти
Та, я думаю, ні. Ні, людини не буде. Два свідка буде.
Зайду я до фібів спитаю, бо щось я ніхуя не розумію.
А що ми робити?
Вітаю, хлопці, а підскажіть, будь ласка, що ми взагалі робимо?
Поняття не маю. Ви маєте до мене підійти, якісь показання в мене брати.
Скільки йому треба грошей?
Та 100К я маю.
В мене нема, в мене ж.
Так давай банкоматом, банкоматом переведемо.
Та ти там цей, Ти займайся цим, а так йому треба готівку, ні?
ні, Чекай, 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 добре, я йому скажу, хай він під'їде. Зараз він під'їде сюди на магаз.
Пиздець.
О, спасибо.
Поняв.
Ти просто тупиш, ти просто стояв і тупив.
Ну нахуя тупо Бля, ще якась хуйня Ну нахуя тоді, блядь, вступати в LSPD, блядь, якщо ти ніхуя не знаєш?
Я ніхуя не знаю, я можу посперечатися з тобою, що я ніхуя не знаю.
Блядь.
Давайте
Тобі старший ранг, блядь, говорить, просто треба їхати, то ніхуя не хочеш.
Ну так бо я знаю правила, можливо, ні? Що, типу, я можу не їхати, якщо не хочу.
Ну, якщо старший состав сказали стрій, то повинні всі бути в строї, якщо чесно.
Вот именно.
Знаю.
Ну, покажи, де це написано, можеш показати? В статуті LSPD нічого такого не написано, там написано по-іншому, а ти зараз хуйню кажеш.
Хуйню, блядь, тут відкачі плюс ідуть, йобана в рот.
Дайте я відкрию ворота. Зараз я відкрию, зараз. Гарного вечора.
Капець, надовго тут чекати ще? Це що, всі люди, які будуть їхати, чи що? То що нам тут довго чекати, поки що буде?
Ти багато що питань маєш задати?
Дуже багато, бо задумався чекати так довго сидіти.
Алло, магаз 24 і там, де заправка. Сюди підійдіть, там, де я стою. Два свідка треба тут знайти фібівських.
То нам що, їхати на...
Ні, поки не їдь.
Доброго вечора.
Доброго.
Доброго вечора. Це ви викликали поліцію?
Прошу?
Ви викликали поліцію тут?
Так.
Що у вас трапилось? Заступник шефа поліцейського департаменту нашого, Роберто Федерал мене звуть.
От людину вбили.
Тема зараз що, ГЗХ, правильно?
Да.
Ого.
Опа, ми теж тут.
О, схоже, це агент FIB.
Ого, а що ви тут робите?
Ми розуміємо, що це ваша територія, але FIB має досвід і ресурси, які можуть бути корисними в розслідуванні злочинів такого рівня.
Я розумію, але я думаю, ми більш обізнані в розслідуванні злочинів.
Дякую. Та не.
Ми також цінуємо ваш досвід. Співпраця з LSPD може допомогти нам швидше розкрити цю справу.
Добре, добре. Тоді, я думаю, теж можете приймати участь, але ми також будемо приймати участь у розслідуванні даного інциденту.
Та, звісно, звісно. А де труп?
Так, громадяни, ви нас викликали, покажіть, будь ласка, де людина непритомна лежить, вбита, де труп?
Да. Де труп?
Мені здається, це мій друг бачив, де саме тіло лежить.
Громадянин.
Де тіло можна оглянути взагалі?
Нам треба тіло.
А десь там за магазином лежить тіло.
Машина стоїть.
Що вони, коротше, ЛСПДшники нас наїбали і все.
Так, я що, я не можу нічого поняти. Що, тіла нету чи що? Що це?
Не знаю, тут взагалі нікого не було, ніхто не валявся.
Пиздец, блядь.
Давайте відігрувати від того, що тут валяється хтось.
А, ось валяється.
Ого, ось і труп, дивіться. Треба його оглянути.
Так, добре. Хто може оглянути трупи з офіцерів? Треба, щоб зайнялись взячою.
Я можу оглянути.
Да, добре, огляньте, будь ласка, труп.
А він живий? Він живий?
Так, громадянин, який викликав поліцію, скажіть, а що ви бачили?
Так. Я не знаю, я чув якийсь постріл, і потім я побачив це тіло. Мені дуже страшно, я боюся тіл людей. Вибачте, я дуже стресую.
Дякуємо за вашу допомогу.
У вас є якась валеріаночка, може, чи ще щось? Бо мені дуже погано.
Ваші свідчення дуже важливі для нас, для нашого розслідування.
Гаразд, добре.
Тримайте, попийте.
А, добре, дякую. Думаю, легше стане.
Так, хто оглядав місце злочину? Там телефону ніякого не було.
Та он там був якийсь телефончик.
Угу. Добре, давайте зараз візьму, подивлюсь його.
А що там? Що за номер?
Опа. А ви знаєте, цей номер записаний на ім'я. Ви знаєте взагалі, на чиє ім'я цей номер телефону записаний?
Ім'я того, кого не можна називати.
Ні-ні-ні, не настільки. Цей номер записаний на ім'я одного із відомих людей угрупування бандитського Вагос.
О,
А чи можу я подивитися?
Так, це точно він. Да, давайте от його.
Пане, як ви себе почуваєте?
Та це 100% він.
Та, трохи краще стало.
Це може привести до важких наслідків.
Це добре. Дякуємо за вашу співпрацю.
Та, прошу.
Що, може, цей відеозаписи з камери зняв, може, тут когось бачили?
Мій обов'язок.
Да, офіцери, хто може зайнятися? Давайте, я думаю, може, треба до магазину пройти та зняти записи з камер відеоспостереження. Вони там точно є.
О, може нам Джейкоб продавець допоможе.
Ой-ой-ой-ой-ой, подивіться, будь ласка, що ми знайшли взагалі на цьому записі. Можете от подивитися.
Так, це може бути ключем до розкриття. А ну-ка.
Так, мені здається, ми вже знаємо, хто це зробив.
І хто це зробив?
Так, Демаркус Джонсон, 22 роки, охоронець в автосервісі ЛСВ. Проживає за адресою Амаріло Віста 103, Лос-Сантос.
Угу. Це, напевно, номер будинку, да? 103. Амаріло Віста.
Угу.
Я зрозумів, добре, зараз. Так, зараз дістану рацію, почну говорити. Терміново два наряди поліції з гвинтокрилом на адресу Амаріло Віста 103. Перекрити вулицю та ідентифікувати всіх людей в будинку. Повторюю, перекрити вулицю та ідентифікувати всіх людей в будинку. Все, зараз всі вільні екіпажі направляться туди і займуться перекриттям вулиці.
Ми їдемо, ми їдемо, ми їдемо.
А, одна людина гвинтокрил прийдіть до мене.
Киньте, блядь, репорт на 700 740, нехай, блядь, це.
Я вже кинув. Вже кинув.
Я на нього кинув. Нема ж відповідь.
Так, все, по факту ми ж їдемо на 103 будинок, да?
Да, да.
Ні, ні, тільки 6 людей, потім вилучать інших.
А, тільки 6 людей. Поняв.
Да.
Власник хати в курсі, що ми до нього їдемо?
Та ні. А, там якийсь кент, я його знаю, я не знаю, хто це, але знайоме ім'я. Зараз тип вийде, блядь, там у нього два лагуси в хаті. Хує.
А чи іменно 103 хата, блядь, интересно?
А гвинтокрил теж летить туди, правильно ж?
Це перше, як я побачив. Да, я вже тут.
Все, добре, добре, добре.
Там спочатку був на Грув-стріті, блядь, але я змінив на Амаріло, і в сценарії все одно Грув-стріт там деякі є.
А це ти писав?
Да.
Прикольно, прикольно, ГЗХшка.
А, класно, реально.
Прикольно, а там, блядь, все одно не написав, я думав, там все дописав, але ні.
А, блядь, двома машинами треба було поїхати.
Ну, здрасте. Що ми робити?
Ну, хочеш, ми можемо під'їхати.
Ну ладно, одно, я думаю, теж. Давайте дві людини до двері і дві в машині сидять. Підготуйте говку. А, вагуси є. Підготуйте ви один в рацію, другий в депку відкидувати буде.
А що іменно відкидувати в рацію?
Там сценарій є, друга сцена. Друга сцена.
Бля, прикольна ГСХшка.
А, це лідерша ще стоїть.
Хто що відкидує, чуєш? Юрік, ти що відкидаєш?
Тільки змініть, будь ласка, в депку і в рацію Грув Стріт на Амаріло Віста.
Відділ СВАТ, ти що відкидуєш?
Я можу депку відкинути.
Депка це у нас R чат кажете?
Слеш, слеш, Д.
Зараз, одну секундочку.
Добре, я слеш в R закидую.
Да, тільки треба офіцера LSPD, стукаючи двері, поліція відкрита, вони вийшли вже, значить, типу.
Ой-ой-ой.
Я ніхуя не розумію, якщо що.
О, все, все, все. Пишіть в депку, пишіть в депку і від'їдьте.
Вони розтулили нашу.
Нас растулили уже.
Да. Да.
Да, блядь. Ну зараз чуєш?
Та, а ми що сидимо, типу, таки маємо сидіти.
Від'їдьте, від'їдьте. Від'їдьте і відкидуйте.
А я не можу брати.
Ти в рацію не можеш відкинути, давай я відкину.
Та вже відкинув Дрімер.
Я відкидую, я відкидую.
Угу.
Ви БК відкинули?
Ой. Ой, а если я поднялся?
Давайте я відкину.
Ой, ой-ой-ой. Я біжу, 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 не вбивайте.
Ви
Ага, да.
Не вбивайте, не вбивайте.
ж депку повинні було ще відкинути, що цей відкрито вогонь.
Депку відкинули.
Це...
А если я как-то каким-то чудом встал?
Кинув, викликав гвинтокрил і тому подібне.
Так ні, так то просто гвинтокрил відкинули, а то, що по вам відкрито вогонь, ви не відкинули в депку.
Їбать, я цього навіть не бачу.
А ну, фібів треба запросити.
Ага.
Народ, можете мені сказати, будь ласка, вибачте, що перебиваю, якщо я якимось чином встав, що мені робити?
Давайте зараз я відкину. Біжи до машини.
Ти біжи.
Кидати депку, що відкрито вогонь?
Все.
Ну, там є. Там є. Ага.
Відкрито вогонь, все. Це моторна хуйня.
Скажете, якщо стріляти можна.
Так, я в R-чат написав.
Станьте кудись, сховайте, щоб вас не бачили.
А це по М1, я так розумію, правильно?
Щоб
130-й будинок.
Ні, це в гетто.
Блядь, а куди я їду, на? А ну, киньте мені Будинок, киньте мені, будь ласка, хто зі мною в машині.
Нам далеко прятатись. 103.
103, 103, 103.
А, 103-й, блядь, я 130-й вів, сука.
Да, я случайно би теж би не вбив би 130-й.
Блять, а якщо в мене крашено, що робить?
А де наш поранений, він же все?
А он вже здох.
Прикольно.
А я крашений. Так, ну ладно, все, всем спасибо за ГЗКшку.
Добре, тим, хто здох, що вертатися туди чи що?
Так.
Не, я не буду.
Ну, тобі, по ідеї, треба відігрувати пораненого.
Вертатися треба.
По ідеї, ви маєте відігрувати пораненого офіцера.
Та я здох уже.
Ну, що ти пішов так?
А Мікі Мауса ви відпустили вже?
Він вільно. Його крашнуло і він.
Їбать, крашнуло, через півхвилини зайшов, красавчик. Не їдьте, не під'їжджайте, проїдьте, проїдьте.
Так, Швидка вже є тут.
Вже є? А де?
Ну, ти понял, про що я зараз говорю.
Да, побачу.
І це ця.
Зараз вони сядуть, підіймуться і після цього на хату йдіть.
Два. Да, 28.
Під'їжджайте ще на хату.
Там, о, бачу, вже є, помиляюсь, жовті. Да, жовті.
Все, не тульте, не тульте.
Що ми зараз маємо робити?
Зараз гвинтокрил летить, ви під'їжджаєте до хати. Її блокуйте повністю. І цих двох можете вбити теж.
І що, і ми тулимось, правильно вже чи ні?
Да, і потім 19 вагусів під'їжджає.
Ага.
Ми ж убиваємо цих двох і під'їжджають цих два вагуса, правильно?
Да.
Так.
Прямо вбиваю, не кафаємо за це, за 10 за вбивство.
Та, привіт. Дзвонили десь півчаса назад.
Нікого не кафе.
Це по поводу парша.
Убиваємо? Взял сват.
Просто тулом, да?
Да.
Да, добро, давай.
А ви все?
Да.
Затулили?
Розтулили.
Ага.
Може підібрати їхню гвинтівку?
Та не треба. Блядь, лікаря, убирайте лікаря, хай уже.
Ну, проведіть нас там, де він лежав.
Фіби хуй знате, бля.
Да, кстати, реально.
Там вогнепальні поранення.
Фіп, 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 фіп. Чуєш, Назар, ти де є? Як там?
Вагуси біжуть. Ні, не біжуть.
Плюс. Да.
Можна просто гуя гуляти.
Не туліть, перші вагуси повинні почати.
Плюс.
Все, вони вже позаду вас, якщо.
Да.
Матеус, ти ж читав? Поговори з ними.
Хто з вас знає, що це стало?
Кстати, интересно, если честно, сценарий.
Що тут ВРТТМ
О, все, погнали, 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 погнали.
Там до вас когось вертатися, чи що робити?
О, ні, ні, РК все. Якщо ви вмерли, то закінчено.
Вмерли ще тоді, як на відігровці того, що по нам стріляли.
Тебе, типу, повезли лікувати.
Ага, да.
Ні.
Ну ви просто вмираєте і все.
А вони нас по сценарію мають вбити чи ні?
Ні, ви повинні перемогти і потім.
Залежить.
Ну, по сценарію як вийде, але якщо ви переможете, то там прес-конференція потім.
Опа. Ну, ми походу виграли.
Зліва, зліва,
Ну і штук 7 ще.
Да.
Обходять, обходять справа ще. Дом. Обходять справа.
Це ліво.
А, ліво, ліво. Ні, право.
Положив, там ще троє зліва.
Блядь, прижмати, сука, гвинтівку, ёбана ты в рот. Сзади дома, сзади біля тебе.
Сонце пакет.
Бля, з пакетики можна виграти тул?
Зі пакети, да. Ту зброю можете збирати.
Мінус бронік. Типа.
О, закрий віконце.